Все, я в'їла. Я роблю маску. Показуй. Та-дам! Маска Фантомаса.
Щоб молодою виглядати, да?
А що виглядати?
А дивися на мене.
Бути, да? Що ти, Матвій? Куди ти біжиш?
Все, все, все. Закінчив.
Закінчив?
Відео.
Давид робить домашку.
І тепер зараз я. І давай я. Так?
Що, що ти?
Де?
Най, най, не трогай. Давид домашку робить.
Тату історію.
А?
Давай.
А то перша картинка, що це таке?
Космонавт.
Космонавт, а то далі ручка, да?
Угу.
Чи олівець, трактор, місяць.
Роби історію, мам.
І кого рядочка?
Перша.
Перша. Космонавт полетів у космос, але йому треба було щось запис- написати записку. І він взяв у руки олівець. Дорога моя дружина, я маю трактор і тобі дарую трактор. І коли буде е, е, повний місяць, е, це повний місяць називається.
Половину.
А, половина місяця буде, то я е,
Так, понял.
Перелечу назад.
прилечу назад.
Ого.
Тепер ти, тато.
Огірок, фонарик, морська зірка і холодильник.
О, це твоє найулюбленіше.
Огірок, фонарик, морська зірка і холодильник.
Так.
Класна історія, молодець.
Да. Е,
Once upon a time.
огірки е, дивним чином почали говорити. І вони так голосно кричали, що докричалися до того, що
Фонарик включився.
аж включився фонарик. Фонарик не зрозумів е, сам по собі, як він так сильно міг включитися, але зрозумів, що е, на нього світять зорі, і йому не потрібно світити.
Сіто.
Тож е, зорі світили дуже... Чи це морська зірка?
То можна і зірку такого зробити, то там.
Морська зірка.
Да.
Ти дуже довго.
Е, і світила морська зірка.
Довго дуже.
Але вона побачила, що світить фонарик, і вона е, вирішила залізти в холодильник.
Але знаєте що? Як тато.
Як тато.
<laughs>
Так. Я робив домашку.
Тепер моє. Ні, я.
Давайте.
What is it? Can I say it in English?
Стирачка.
Сорочка? Um, can I say it in English?
Давай попробуй українською. Стирашка. Черешня.
То резинка називається, не стирачка.
Ні. English, будь ласка.
Ласка, українська.
Будь ласка.
Давай, зроби.
Once upon a time, it was a rubber. No, somebody draw a berry.
Cherry. Ні, треба по порядку.
A dog.
Давай cherry. Давай, там можна запам'ятовувати так.
Ru- a rubber likes to rub. She actually rubbed a berry, cherry, and it looks like що це каже, що це?
Whole cherry. Cherry. Cherry.
No, the other side. It rubs out like
A human.
a human. And then rub it out more, and then it turns to a pear.
Добре. Добре. Моя дуже коротка і дуже легко запам'ятати.
Thank you. Thank you.
Це це.
Thank you.
Я кинув яблуко за вікно, воно відстрибнулося від мухомора, і воно це зруйнувало половину дому.
Nah.
А той чоловік дивиться на мене і каже: ну, будеш працювати зі мною план, щоб побудувати. Із історії я запам'ятав, бо якось довго вже було. Вже. Зникаючий текст.
Ooh, good.
А ну, Матвій, не мішай, бо за...
Коли синові виповнилось дванадцять літ, батько дав йому знову лопату і сказав: іди, сину, в поле, відмір ділянку сто кроків уздовж, сто впоперек скепай.
Okay. Wow.
Пішов син у поле, відміряв ділянку і копає, а копати він ще не вмів. Важко було по поверх, поки руки набив, то її до лопати причепили. Наприкінці роботи йшла все краще і краще. Та коли син застромив лопату в землю, щоб перевернути останню скибку, вона зламалась. Вернувся син додому, а на душі неспокійно, що саме батько за ту шкоду. Побачте мені, тату, каже син, я визначу, лопата зламалася. А коли копати навчився, копати не було легко. Навчився, каже, і копати наприкінці було як на початку, то не загубив, а знайшов. Що я знайшов, тато? Бажання трудитися, це найдорожча знахідка. Забув.
Ти знаєш так?
Ммм.
Давай три Г.
Три. Це десь чотири Б. Що? Ммм.
Ні, ще ключі.
Включати?
Так.
<laughs> Матвій вже пішов з портфелем.
I'm going to do this.
Все.
Так, тепер Матвій робить домашку.
Ти ж поближче.
Can I tell you something? Do you know if I get all of them, he's free left. Look, okay?
Два.
Look. He's gonna be free left. You can see one, two, three.
Угу.
Every, even I. Is this one on? Me, the O N R U O No
Два, один. Матвій, давай!
U ear me am er nu re mi na or am n
М, Давай. Перша бу...
re R
Р.
Матвій.
Р.
ra R
Ну.
N M.
Слабовато, Матвійчику.
Ні, але й дев'ятнадцять теж гарно, молодець.
My maximum is thirty-three.
Да?
Це мама казала, він казав, Ема, ти кажеш ме.
Він все сам казав, просто швидко нажимала і він швидко читав щось.
Давай, Матвій.
L U
Матвій цьомочка.
R.